Четвер, сімнадцяте листопада. Це новини на Т В сім.
Атака по Україні ракетами та безпілотниками. Десятки людей постраждали.
Військова обстановка навколо Маріуполя накаляється. До міста прибувають нові бойовики.
А президент Володимир Зеленський зустрівся із журналістами. Про що говорили, розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Зранку масована атака по Україні. З трьох боків – Росії, Білорусі та Чорного моря. Загалом шістнадцять ракет та п'ять безпілотників. Вибухи пролунали на Київщині, там спрацювала наша П П О. Військові збили над областю чотири ракети та п'ять іранських дронів.
Також удари по Харківщині та Одещині. Попередньо маємо по троє поранених. Найбільша ж кількість постраждалих у Дніпрі – щонайменше двадцять людей. Серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка. В усіх областях окупанти били по інфраструктурі. Цього разу ціллю нападів став наш видобуток газу, сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Про те, що турбує кожного українця – ядерна безпека, темпи війни, трибунал для Р Ф. Ці та інші важливі теми підіймав президент України разом із медійниками. Спілкувалися пару годин, зокрема і про те, як уберегти енергетику нашої держави.
Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Ми розробили найголовніше для нас сьогодні, є два пріоритети. Є паралельна мережа, яку ми розробили, і як ми її будемо будувати, точно, точно не для публічності. І є пріоритет номер один щоденного захисту того, що в нас є. Це не просто так відновлюється електрика там, де позбавляється вона.
Говорили і про удар по Польщі. Володимир Зеленський впевнений, це була не наша ракета. Тому пропонує допустити Україну до розслідування, не робити передчасних висновків і отримати докази, бо слідство ще триває.
Я хочу, щоб ми були з вами справедливими, бо ми держава справедлива. І якщо це було використання нашого П В О, і всі розуміють, що це було, і якісь там уламки знайшли на території Польщі, так я хочу цих доказів. І ми відверто скажемо, якщо, не дай Боже, якийсь уламок вбив людину, цих людей, так ми, нам потрібно вибачатись. Ми ж чесні люди.
Через вісім років після трагедії суд у Гаазі сьогодні виносить вирок по малазійському Боїнгу, який у дві тисячі чотирнадцятому збили у небі над Донеччиною. Зробили це ракетою з комплексу «Бук».
Вона була випущена з території Первомайського, встановили працівники Феміди. На той момент селище контролювала Росія. Нагадаємо, загинули двісті дев'яносто вісім людей.
Маріуполь, Херсон, Севастополь і Бахмут. Так назвали перші чотири в світі морські дрони. На них задонатив волонтер. Ігор Лаченков перерахував понад сорок мільйонів гривень. Тому платформа Юнайтед двадцять чотири продовжує збирати кошти на сто таких безпілотних човнів. Вони показали свою високу ефективність у дії, атакувавши російські кораблі у Севастополі.
Військова обстановка навколо Маріуполя накаляється. До міста прибувають нові бойовики та техніка. Частину ж сил росіяни перекидають. Їх накопичують в районі залізничної станції Асланове. Про це у своєму телеграмі повідомив радник мера Петро Андрющенко.
Він додає, нині окупанти також поширюють містом чутки нібито про прильоти. Тож маріупольців закликають бути обережними. Кажуть, можливі провокації на кшталт самообстрілу росіян.
Сотні подарованих автобусів там же, де і обіцяні домівки з опаленням. Куди поділися ті машини, які передали окупанти Маріуполю, невідомо. У місті величезна черга на громадський транспорт.
Люди чекають на зупинках близько години. Та й сісти у салоні не так просто вдається. Тільки якщо вистачить нахабства та сили, аби втиснутись.
Російська пропаганда розповідає про відбудову Маріуполя і що умови життя там тільки поліпшуються. Насправді ж в місті зростають черги за гуманітаркою. З самого ранку сотні людей чекають на їжу. От такі кадри знімають самі маріупольці.
Екс-командир полку «Азов» Максим Жорін повідомляє, зв'язків із полоненими немає. Інформацію про них доводиться збирати із різних джерел та перевіряти її неможливо. Сьогодні ми робимо все можливе для їхнього повернення.
Добро заради добра. Попри дощ та сирени, двадцять людей відгукнулися на прохання допомогти центру «Я Маріуполь» у Чернівцях. Прийшла навіть жінка, яка нещодавно звільнена з полону. Українці об'єднались та розвантажили майже півтори тисячі коробок гуманітарки. Більше години працювали, а після чаювали та спілкувалися, як у родинному колі.
Було приємно, класно, незважаючи на те, що була жахлива погода, дощ, повітряна тривога, але <laughs> ми все одно всі згуртовано все це робили і разом все дуже швиденько так в єдності такої зробилося.
Зернову угоду подовжено ще на сто двадцять днів. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Нагадаємо, після повномасштабного вторгнення українські порти заблоковані росіянами. Запустити їх вдалося завдяки підписаній у Стамбулі угоді. Вона мала діяти до дев'ятнадцятого листопада. Гарантами стали ООН та Туреччина.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram, Telegram і Ютубі. Спокійного вечора та бережіть себе.